Привіт! Сьогодні поговоримо про мутації у біології. Мутації – зміни генетичного матеріалу, звичайно, Д Н К або Р Н К. Мутації можуть бути викликані помилками копіювання генетичного матеріалу протягом поділу клітини, опроміненням жорсткою радіацією, хімічними речовинами, мутагенами, вірусами, або можуть відбуватися свідомо під клітинним контролем протягом таких процесів, як, наприклад, мейоз або гіпермутація. Мутації ти можеш спостерігати щодня, але не звертаєш на них увагу. Поглянь на букет з ромашками та тапни на квітку з мутацією. Вона має іншу будову. Розрізняють спонтанні та індуковані мутації. Спонтанні мутації виникають під дією природних мутагенних факторів середовища без участі людини. Вони збільшують різноманітність живих організмів і створюють матеріал для природного відбору. Індуковані мутації з'являються при спрямованому впливі на організм мутагенних факторів. Використання мутагенних впливів дозволяє збільшити кількість мутацій у сотні разів. Таким чином, використання селекціонерами хімічних мутагенів дозволило отримати поліплоїдні форми рослин, які відрізняються стійкістю до несприятливих умов та більшою продуктивністю. Так людство отримало сучасні сорти смачного винограду без кісточок. Ще сто років назад гроно винограду було маленьким, з декількох ягідок, несмачним та мало безліч кісточок. Мутації можуть виникати у соматичних або статевих клітинах. Соматичні мутації виникають у будь-яких клітинах, крім гамет. Можуть виникати у певних частинах організму, наприклад, різне забарвлення пелюсток в одній квітці, різне забарвлення очей у людини і тварин, гетерохромія. Ми це часто можемо побачити у собак породи хаски. Тапни на песика. Генеративні мутації виникають у первинних статевих клітинах або у гаметах, передаються спадково при статевому розмноженні. Наприклад, гемофілія – порушення згортання крові, синдром Дауна у людини. Найчастіше мутації ми можемо спостерігати у дрібних тварин. Поглянь на мишу, тапни на неї. Це звичайна домашня хатня миша, але її забарвлення часто піддається мутаціям та має різні варіації.
Види мутацій бувають різні. За рівнем їх розподіляють так: генні – зміни в межах одного гена, хромосомні – зміни будови хромосом, пригадай її будову, геномні – зміни кількості хромосом. Переходимо до вивчення генних мутацій. Генні мутації або точкові – найбільш поширений клас мутаційних змін. Генні мутації пов'язані зі зміною послідовності нуклеотидів в молекулі Д Н К. Тапни на ген. Бачиш червону ділянку? Ось якраз зона, де може відбуватися мутація. Вони призводять до того, що мутантний ген або перестає працювати і тоді не утворюються відповідні Р Н К і білок, або синтезується білок з зміненими властивостями, що проявляється у зміні будь-яких ознак організмів. Ці зміни окремих генів часто призводять до важких дегенеративних захворювань, зокрема численних хвороб обміну речовин. Розглянемо види генних мутацій за характером змін у складі гена. Дуплікації – повторення ділянки гена. Поглянь на екран, тапни на схему дуплікації. Роздивися. Буває ще такий варіант мутації, як вставка. Вставки – поява зайвої пари нуклеотидів. Поглянь на такий ген. Вставка позначена червоним. Тапни на нього. Роздивися. Переходимо до розгляду делецій. Делеції – випадання нуклеотидів, заміна нуклеотидних пар. Поглянь на схему перетворення гена на мутантний. Тапни по ній. Інверсії – переворот ділянки гена на сто вісімдесят градусів. Тапни на модель. Роздивися. Більшість генетичних змін так чи інакше пов'язані з переходом людини на осілий спосіб життя і початку інтенсивної сільськогосподарської діяльності. В результаті різко зростає опір епідемічних хвороб, які свого часу вбивали цілі народи. Друга причина криється в колосальному зростанні популяції людини як виду. Швидкий стрибок змусив людей мігрувати в пошуках альтернативних місць проживання, які природно, кліматично відрізнялися від звичних умов. Все це призводило до необхідності швидкої адаптації та генної модифікації. Зараз людство працює з мутаціями, вчиться використовувати їх для покращення свого життя.